Привіт, мене звати Сергій.
Мене звати Таня.
Мене звати Володя.
Мене звати Сергій.
Мене звати Роберта, я дизайнер в компанії Yola.
Ми займаємося дуже крутезними штуками, які дозволяють людям створювати сайти, там щось продавати, купувати, можливо, вести блоги. Така дуже корисна річ в інтернеті, якою ви постійно користуєтесь.
Перегляд ваших відео не залишив нас байдужими.
Коли я був маленький, то мав дуже багато мрій, але не завжди мав можливості для їх здійснення. А ваші мрії не залишили мене байдужим. Я вирішив допомогти вам стати тими, ким ви прагнете.
Бо саме ви, діти, майбутнє нашої України. Ви ті, хто буде прославляти по світу.
Ви надихаєте, ваші успіхи, вони вражають.
Ми хочемо, щоб ви мріяли, розвивалися, навчалися, раділи цьому життю і вірили тільки у найкраще майбутнє.
Надсилаємо вам тепло наших сердець та нашу підтримку.
Будьте розумними, сильними, незламними. Завжди вірте у себе. Слава Україні!